Представляти нового очільника місцевої виконавчої влади приїхав губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. І урочисте представлення голови РДА він розпочав напівжартома.
Може, зробимо обласний центр Обухова?
Ми не згодні. Не згодні, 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 згодні.
Не згодні? Чувствується, що тут працюють люди, які вміють працювати, які вміють дбати. І новий керівник, якого я сьогодні буду призначати, я впевнений, що буде созідати і робити все те, що задекларовано в програмі президента «Україна для людей».
Як годиться, обмінявся губернатор люб'язностями із попередником Ігоря Рафальського на посаді голови Віктором Остринським.
Ви людина шанована, ви людина авторитетна, вам до пенсії ще далеко, ми вас не відпустимо, то ми вас не відпустимо. Ви залишитесь в нашій команді, будемо працювати разом на виконуючи ще ту програму. Я вдячний вам за вашу працю. Успіхи ви знаєте, результати роботи ви знаєте. В принципі, які створила влада умови, як влада питала, в принципі, так і голова працював.
В залі сидять шановні люди, представники трудових колективів, директора підприємств, сільхоз, промислових підприємств, які дали можливість сьогодні утримувати передові позиції Обухівського району в області. То я хотів би подякувати їм ще раз за ту співпрацю, тому що я працював з вами, я вчився разом з вами, от, і ми робили все для того, аби район виглядав кращим, більш охайнішим, більш привабливим.
Колишній голова РДА також побажав наступнику такої ж плідної співпраці, яку мав він сам, і збереження усталених традицій району. А Анатолій Присяжнюк поділився своїми враженнями від перших тижнів роботи на посаді губернатора. В області коїться цілковитий безлад, як і в державі в цілому. Тому голова ОДА не втримався від аналізу деяких моментів великої політики.
В минулому році уряд Тимошенко взяв майже 240 мільярдів кредитів. Хто знає, де ці гроші? Я вже говорю, дали по мільярду на кожну область, десяток мільярдів на АПК або на ведучі отраслі, і можна було б щось зробити. Все проїли, були якісь програми. 18 мільярдів чи 18,5 Міжнародний валютний фонд, 75 мільярдів це Мінфін випустив цінні папери, стабілізаційний фонд, резервний фонд, бо були програми, під ці програми закупляли те, що ми ще не будемо використовувати і через 20 років. А через 20 років це оборудовання просто спишуть і нікому воно потрібне не буде.
В області ситуація теж критична. За минулий рік понад 500 підприємств стали збитковими. Накопичилися мільярдні борги, зокрема у розрахунках за газ. Стосовно нашумілих газових домовленостей, Присяжнюк теж мав що сказати вдячній аудиторії.
Ми купляли в Росії по $360 за тисячу метрів кубічних, а продавали внутрі страни по 240. Як в тому анекдоті, як кажуть, батько, кончайте торгувати, тому що здачі нема чим давати, так?
НАК «Нафтогаз України» за перший квартал із-за того, що дотірував, будемо говорити, промисловість, тепловирабатуючі підприємства і інші, заробив 23 мільярда боргу. Зрозуміло, що так далі жити ми не могли. І слава Богу, що знайшлися мудрі люди. Дуже тяжко, як кажуть, в житті йшли переговори. Прем'єр-міністр Росії було до того, що до 5 ранку працювали, виганяв з кабінету, але все-таки домовились. Домовились, що таке 100 доларів, на 100 доларів дешевший газ. Це сьогодні говорить про те, що можна буде реанімувати промисловість, будівництво, хімічну галузь, металургійну галузь. В кінці кінців це кожного із нас це питання турбує.
Ще кілька слів про дружбу зі старшим братом. І розпочалося основне дійство.
Він працював в різних регіонах України.
Ігор Рафальський, якого визнали найдостойнішим претендентом на головну посаду в Обухівському районі, раніше працював заступником голови Житомирської ОДА, проте його життєвий шлях з Обуховом вже перетинався.
І сьогодні ми їхали з ним. Він говорить, перша дівчина в нього була Його життя, так як і мене, кидало, він працював в різних регіонах України. І сьогодні, от ми їхали з ним, він говорить, перша дівчина в нього була в Обухові, чуть не женився в Обухові.
Може, в цьому залі? Ні.
Не скажу.
Да, не скаже, хай це буде його, як кажуть, секрет. Тому, бачите, він повернувся знов, а він в Обуховському районі був, коли був в стройотряді, да?
І в стройотряді студентом заїжджав сюди.
Студентом, да, заїжджав.
Друзі були.
Друзі в районі.
Та ні, все добра хватає.
Дякую. Дозвольте вас привітати. Я вручаю це розпорядження, підписане президентом.
На новій посаді Рафальський планує взяти курс на глибокий аналіз і моніторинг усього господарського комплексу – від окремого села до району в цілому. У центрі уваги, обіцяє він, стоятиме людина.
Хочу запевнити, що я особисто, вся команда, це і органи виконавчої влади, це місцеве самоврядування. Ми будемо діяти спільно, щоб все-таки реалізувати програму президента в повному об'ємі «Україна для людей». Ми це будемо розцінювати як Обухівщина для людей, Київщина для людей, але дії наші мають бути узгодженими. Звертаючись до апарату, взагалі до органів виконавчої влади, підрозділів інших відомств, міністерств в Обухівському районі, звертаючись до районної ради, до міських, селищних, сільських голів, депутатів усіх рівнів, просто давайте будемо разом працювати, не владу ділити, а роботу ділити. Для того, щоб все-таки, перше, повернути довіру, друге, авторитет влади у народу.
Влада не бачить стариків, пенсіонерів, не бачить тих людей, яким положено від нашої держави. Ви мені вибачте, це кощунственно. Ми святкуємо 65-ту річницю, а в нас ще тисячі актів ці учасники війни, яким осталося, я не знаю, скільки жити, не вийшло. Я сьогодні пригласив до себе Этого земельщика, а у них принцип, поки гроші не заплатиш, нікому нічого не дасть. Будемо наводити порядок і будемо працювати разом з вами, разом з депутатським корпусом.
Районна рада також готова до співпраці з новим керівником РДА, хоча її очільника зачепили натяки губернатора на непрофесійність влади району.
Ми не влазили в політику, а займались кожним своєю справою. І отут сидять люди, які дають до обласного бюджету 17%. Тут сидять люди, які по сільськогосподарському виробництву займають перше місце. Тут знаходиться медицина, яка знаходиться на другому місці. Я не говорю про той потенціал, який мог би збільшитися у нас в районі, але те, що проволочки із двома заводами по Жуківцям і по селу Капачів зарубані іменно обласною радою. І ми на протязі 3 років не могли пустити два виробництва, яке дає 800 робочих місць. І його продукція користується в Європі. Але ми це зарубали, як ви правильно сказали, тому що туди треба було заплатити чемодан. Ви це правильно підмітили.
Спогади про наболіле ледь не перетворили урочисте засідання на нараду, хоча Шафаренко не втратив нагоди з властивою йому емоційністю пригадати складні стосунки з областю, зокрема у земельних питаннях.
Ні хрена, ой, вибачайте, нічого немає. Понимаєте? І чому одна? Прийшли і сказали, от розширення 120 гектарів, 60 отдай в обласну раду. Це що за підход? За такі речі суди треба.
На Ігоря Рафальського лише чекає знайомства з нами та нашими проблемами. Лишається лише побажати, щоб його досвід держслужбовця та мудрість усіх, наділених владою в районі, зробили подальшу співпрацю дійсно ефективною. Наталія Білогурова, Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, Студія Бард.